Хмельницький міський громадський фонд «Доброта» до Міжнародного дня інвалідів надав допомогу своїм підопічним. Подібну акцію організували вже не вперше. Цьогоріч допомогу її проведенні надав і благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч».
Хмельницький міський громадський фонд інвалідів «Доброта» існує уже 12 років. Наразі на його обліку перебуває 110 хмельничан. Такі акції проводяться 3-4 рази на рік, та й то за допомогою благодійників. Цьогоріч допомогу надав благодійний фонд «Ми поруч».
Хочу подякувати благодійний фонд Сергія Петровича Лабазюка за дуже велику поміч нашому колективу. От, побажати йому і його співробітникам всього найкращого, щоб вони процвітали і щоб допомагали таким людям, як ми.
Ми дякуємо від громадської спілки «Доброта» Сергію Петровичу Лабазюку, то, що він допомагає інвалідам нашої спілки «Доброта».
Ті, хто уже зневірився у допомозі від держави, отримали в дарунок одяг, взуття, продукти харчування та засоби гігієни. Люди з вдячністю та сльозами на очах отримували подарунки та дякували працівникам фонду за тепло та щирість сердець.
Вже який рік поспіль командою благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» здійснюється акція в підтримку до Всесвітнього дня інвалідності. Лише цього року по всьому округу, а це саме місто Волочиськ, Волочиський район, місто Хмельницький та Хмельницький район було роздано понад 4 сотні продуктових наборів. Також були не обділені увагою і дітки-інваліди, по можливості їм було роздані свої дитячі продуктові набори. Гадаю, що при такій підтримці люди будуть відчувати себе більш потрібними в суспільстві.
Голова правління фонду Лідія Прокопчук, як ніхто інший, знає усі проблеми та потреби своїх підопічних. Та проіснувати на кошти, які виділяє держава, нереально. З міського бюджету щорічно до фонду перераховується 1 тисяча гривень, а це лише крапля в морі. Тому працівники фонду змушені звертатись до благодійників з простягнутою рукою. На щастя, є й такі, які самі приходять на допомогу.
Цей раз дуже нам допоміг благодійний фонд Лобазюка Сергія Петровича. Ми дуже всі-всі інваліди, а це в чисельності 110 чоловік, вдячні за таку посильну допомогу.
Незважаючи на скрутне становище, міський громадський фонд «Доброта» є справжньою сім'єю. Завжди підтримують один одного та допомагають. Своїми силами вони відремонтували приміщення фонду та інколи відвідують екскурсійні маршрути до Києва, Львова, Умані, Кам'янця-Подільського. Мають і свою традицію – щорічне відвідування Почаєва, де просять у Бога захисту та здоров'я для тих, хто підтримує їх у такий нелегкий час.